Ранок вдома в етері телеканалу "Дім". І просто зараз ми зустрічаємо нашого психолога-консультанта Антона Семенова.
І з психотерапевтом, соціальним психологом, засновником проєкту «Як ти, брате» поговоримо про підтримку військових. Це дуже актуальна, нагальна тема.
Угу.
В чому вона полягає, чого бракує і з якими викликами стикається зараз українське суспільство, розділене все одно на цивільних і на військових. Доброго ранку, раді вас бачити.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви з нами. Дехто з військовослужбовців скаржиться на те, що родичі їх не підтримують. Якої підтримки, яких слів очікують військові від родичів, від близьких?
Ну, в першу чергу, вони очікують розуміння того, що те, що вони роблять, їм не подобається. Вони це роблять, тому що це потрібно робити, а не тому, що воно подобається.
Угу.
І, звісно, і вони хочуть чути, ну, такі слова на кшталт, що дякуємо, що ти це робиш, дякую, що продовжуєш, попри все. А що ми бачимо, чого це варто, яка ціна у цього. І ми за це дякуємо. От це головне, що вони хочуть чути, що ми бачимо, що це їх робота через потребу. Тобто вони це роблять для нас.
Угу.
От вона чітко, їм дуже важливо чітко, щоб ми це їм показували.
Угу. Мені здається, що кожна людина зараз це висловлює, навіть незнайомим військовим, проходячи повз них, все одно ти дякуєш і очима, і словами. І ну, невже тільки в цьому полягає підтримка, якої вони потребують? Мені просто цікаво, тому що дійсно зараз дуже багато дискутують на тему того, що є непорозуміння велике, що між цивільними і навіть між рідними і близькими, які слова потрібно підбирати. Як взагалі цивільним спілкуватися потрібно з військовослужбовцями? Давайте, можливо, конкретніше проговоримо фрази, які потрібно вживати. Чи, можливо, більше говорити про побут, щоб повертати, щоб він був причетний і до того, там, як росте син, чим живе дружина, чим мати займається. Чи важливі оці аспекти?
Дуже важливо не розпитувати.
Не розпитувати про те, що там відбувається?
Взагалі ні про що не розпитувати, як розпит. Да? Можна поцікавитися, як ти зараз, ну, як ти почуваєшся, чи все гаразд, тут і зараз.
Угу.
Але не розпитувати про те, що було там. Тому що коли людина буде готова, вона сама розкаже.
Угу.
Нам всім тут дуже заважають емоції. Насправді, щоб правильно налаштуватися на спілкування, треба розуміти ключову стратегічну річ. Хто для кого тил?
Багато людей, коли, ну, особливо хтось із близьких повертається, думають, о, прийшла допомога, зараз мені допоможуть.
Мгм.
Але треба розуміти, що фронт там, на передовій. І людина, коли сюди повертається, вона хоче повернутися в тил, де буде спокійно, в першу чергу спокійно. Ну і все, що до цього причетно. Але багато людей цивільних, коли бачать військових, відчувають емоції, багато емоцій, до яких вони якби не готувалися, і вони їх виражають. Тобто і військовий втрачає тил, він хоче мати спокій,
Оце я про це і кажу, що ти все одно дякуєш. Ти.
Мгм.
таку спокійну дружність, спокійне прийняття, спокійне ключове слово. А коли люди з великою емоцією, ну, це лякає, це напружує. Він не знає, що з цим робити. Хто кому тут має допомагати, хто кого має заспокоювати.
Угу.
Тобто дуже важливо для військового відчувати, що у нас тут ми справляємося, у нас тут все добре, більш-менш. Ну, порівняно з тим, що вони проходять, у нас все добре, це правда. Ось. І тому дуже важливо от це відчуття спокою, яке ми маємо їм давати. Ось. А коли людина збуджена, вона така, і що там у вас, і що відбувається, це вже зайве.
Угу.
От.
А поясніть, будь ласка, чому саме можуть відбуватися труднощі у спілкуванні з військовими, коли вони повертаються додому з ротації, наприклад?
Ну, ми розуміємо, ну от, якщо ми спокійно подумаємо, то ми розуміємо, що вони змінюються, ми змінюємося, обставини змінюються. Коли вони до нас повертаються, вони не дуже зорієнтовані, вони не все знають, що у нас тут відбулося, що у нас змінилося. А ми про них теж багато чого не знаємо. Спочатку все одно треба знайомитися. А люди часто ставляться до того, що о, ти повернувся, якби все закінчилося, все повернулося назад, як було.
До нормального життя, так.
А як було, не буде, ця людина бачила таке, що її точно змінило. Змінюється система цінностей, змінюється культура спілкування. У військових військові стають дуже щирими і чесними людьми. Вони стають прямими, тому що від цього залежить їх виживання. Вони чесно говорять про свої обмеження, наприклад, що для цивільних незвично. Постійно ми про це повертаємося. Наприклад, коли ветеранів працевлаштовують, ну, люди соромляться їх питати про їх обмеження. А я постійно пояснюю, що для військового це нормально, тому що коли він в окопі з побратимом, він і питає, ти можеш це зробити чи ні? І якщо і потрібна чесна відповідь, і без сорому, без всього, це просто інформація.
Чи ми це робимо, чи не робимо.
Угу.
Ось. І тому потрібно підлаштуватися, потрібно бути спокійними і от пройти цю процедуру якби знайомства заново.
Угу. Я все одно от візуалізую, і багато ми бачимо повернень рідних, близьких, навіть на декілька днів чи на ротацію. Як бути спокійним, коли щиро радіють поверненню близької людини, коли емоції все одно зашкалюють? Нас же ж теж не можна звинувачувати в цьому, що ми плачемо, ми радіємо і робимо це абсолютно якось так безмежно. Чи це теж дратує? Тут теж треба себе трішечки гасити, щоб не...
Скажімо так, радість від близьких – це, ну, цілком нормально. Але ж це ж не постійна емоція.
Так.
Тобто ось ми зустрілися, ми порадили, якщо ми говоримо про близьких людей.
Так, звичайно.
Велика радість від малознайомих людей – це дивно вже.
Угу.
Ось. Але це зазвичай відбувається. І люди ображаються на військових, тому що, ну, військові дають якби не таку реакцію, яку вони очікують. А ми пояснюємо, що, ну, ви ж їх просто налякали. Їм було недоречно, ніяково, вони не знали, що з вами робити, з вашою радістю. Треба бути більш спокійними всім. І близьким теж. Після радості приходить період, коли потрібно підлаштуватися, адаптуватися, познайомитися заново. І цей процес має бути спокійним, щоб людина відчула, що вона в тилу, що вона на відновленні, що їй не потрібно бути постійно стежити за ситуацією, бути напруженою, щоб потрохи, потрохи їх пружина почала розжиматися. Ось. І от зайві емоції – це наша відповідальність.
Угу.
Подумайте просто, от якщо я побачу свого знайомого на вулиці, що він повернувся, що я буду відчувати, наскільки сильні будуть ці емоції. І якщо вам кажеться, що це буде великі емоції, мабуть, їх варто з кимось проговорити, підготуватися. Мабуть, з психологом.
Угу. Українці перелічують безліч позитивних рис наших військових. Це і патріотизм, і незламність в ухваленні рішень, і їх багато. Але разом із тим є і негативні риси, про які запитували соціологи. Серед цих емоційна нестабільність, певна відлюдкуватість і закритість. Чим це вже... Чи ми вже дійсно спостерігаємо щось таке?
Звісно.
Звісно, і ми це спостерігаємо не тільки у військових. Тільки у військових ми бачимо цього більше.
Угу.
Тому що це наслідки, це природно і нормально, це наслідки постійної напруги і накопичення неосмисленого складного досвіду. Людина бачить те, що складно осмислити, покласти кудись свою картину Всесвіту. А людина проходить через певні переживання, виклики. І якщо це не переробляється психологічним чином, воно дає таку реакцію, що людина напружена, може бути занадто сильні реакції давати. Наші занадто сильні емоції – це теж наслідок такого неосмисленого досвіду. Тому я і раджу, що треба про це подумати, поговорити, щоб цей досвід, ці переживання, які ми відчуваємо, щоб вони були пережиті, а досвід осмислений. І тут дуже важливо допомагати військовим постійно розгрібати цю напругу, тому що вона поступає постійно. Вони постійно мають новий складний досвід, вони постійно мають нову напругу, новий стрес, і треба їм допомагати.
Угу.
Тому ми дуже багато уваги приділяємо тому, щоб вони вміли допомагати одне одному, говорити одне з одним. І щоб цивільні, коли у них є така нагода, щоб вони теж знали, як з ними поговорити.
І як от допомагати військовослужбовцям долати оці такі виклики?
Ну, по-перше, ми говорили, потрібно, да, забезпечити спокій.
Спокій. Так.
А по-друге, у нас є алгоритми спеціально, дуже прості, на три питання, які треба ставити, щоб допомагати людині, щоб не розпитувати з одного боку, а з іншого боку допомогти людині осмислити цей досвід, щоб вона йшла за своїм процесом, щоб ми не змушували, тому що будь-який тиск на людину – це додаткова напруга, а не навпаки.
Угу. Угу. Які ці алгоритми? Які ці три питання?
А потрібно питати, як ви зараз. Тут...
Додаємо просто слово «зараз». Воно вже змінює, дуже змінює подачу.
Не взагалі?
Да, тому що тоді у людини є вибір, про що вона буде розповідати.
Так. Далі. Так.
Ось, вона може сказати щось маленьке, на що готова. Тобто ми ніколи не знаємо рівень довіри, який до нас є у військового.
Угу. Угу.
Ось. І коли ми віддаємо туди ініціативу, це допомагає. Як ви зараз? Далі, дуже важливо кожній людині, щоб її розуміли, коли вона розповідає. Якщо вам людина щось розповідає і ви не розумієте, що буде? Ви будете збуджуватися, тиснути. Ну зрозумій же, ну зрозумій. І це збудження, воно для людини, яка виснажена, яка не в гарному психологічному стані, воно може приводити до як тригер спрацьовувати і може змінюватися поведінка.
Угу.
Тому друге питання завжди. Так, Виявилося, що воно так дуже добре працює, саме як питання, чи правильно я розумію?
Мгм.
Ні, от це ствердження «я тебе розумію» так не працює, тому що, звісно, ми не повністю розуміємо.
Мгм. Мгм.
А от ця перевірочка, що я зрозумів, чи правильно я розумію, що це було важко? Чи правильно я розумію, що ти сьогодні почуваєшся добре чи там недобре?
Мгм.
Чи правильно я розумію, що ти приїхав на 3 дні? Все, що завгодно, про що людина говорить, ми не повторюємо за неї, а перевіряємо наше розуміння.
Мгм. Зрозуміло.
І якщо ми зрозуміли, будь-яка людина відразу заспокоїться. Це їй відразу допомагає. І відразу допомагає відчути себе серед своїх, серед людей, які їй цікавляться, яким вона важлива. Це дуже заспокоює.
Мгм. Мгм.
І уж якщо ми йдемо далі, і людина про щось таке важке розповіла, то єдине доречне питання – це питання, а що це для тебе означає? Ні для мене, ні свої поради, ні свої якісь висновки, думки.
Мгм.
У нас всі мають свої думки. Так дайте тому, хто в тил прийшов, спитати, поділитися своїми думками.
Мгм.
Деякі речі не можна обговорити на фронті. Ну, просто це недоречно і не на часі. Але про них потрібно говорити. І от це, от, що для тебе означає, дає людині висловити, сформувати своє ставлення. Це і є те, що ми в психології називаємо осмислення досвіду, коли ви дійшли до певних висновків.
Мгм.
Дякуємо. Дякуємо за детальні роз'яснення психотерапевту Антону Семенову. Сподіваємось, тепер усім нам буде легше доходити спільної мови та підтримувати військових.
Зберігати спокій, і для цього наш етер продовжує музика. Далі буде і буде цікаво.